Один із цих кадрів був знятий на камеру Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra, а інший на камеру Blackmagic. Напишіть в коментарі свою думку про те, де який, а правильну відповідь я дам в кінці відео. Всім, хто уважно слідкував за каналом, було очевидно, що це станеться. Всім новеньким привіт! Мене звати Володимир Бортюк, ви на каналі PlayUA, а це огляд смартфону Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Я не професійний оглядач смартфонів, але дуже люблю ігри та останнім часом трохи захопився відеографією. Тож цей огляд буде зосередженим саме на цих двох пунктах – ігри та трішки камери. Але не переживайте, про все інше ми теж поговоримо, просто трохи бігцем. Корпус S двадцять п'ять Ultra наслідує стандарти всіх актуальних представників серії Galaxy. Замість трохи скруглених граней і гостріших кутів ми отримали більш пласкі грані та закруглені кути. Тримати такий в руці доволі приємно, і якщо ви звикли впиратись нижнім кутом телефону в руку ось так, має стати трохи зручніше. На правій грані у нас розмістились клавіші гучності та живлення. Знизу лоток сім-карти, ю ес бі Type-C, S-Pen та мікрофон з динаміком. Про звук я не планував прям багато писати, бо ну що від нього очікувати, але як же я помилявся? Так, можливо, я просто слоупок, і давно вже всім відомо, що звук в Galaxy Ultra офігезний. Якщо так, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, але я був прям дуже приємно вражений. Я юзаю динамік на телефоні на дев'яносто дев'ять відсотків для перегляду Ютубу. А тут якраз вийшов новий трек Linkin Park, і я вирішив його зацінити на S двадцять п'ять Ultra. І яким же було моє здивування від того, наскільки об'ємніший тут звук і наскільки більше тут басу в порівнянні з моїм Flip п'ять. Для прослуховування музики це прям топ. Так, запасу гучності теж дофіга, але це вже таке, чисто бонус. Не знаю, за рахунок чого інженери досягли такого ефекту, але моя повага. Тут реально присутній бас, і звук за відчуттями наче не йде з динаміка, як з одної точки, а ніби як з площі усього смартфону одночасно. На відміну від S двадцять чотири Ultra, отвір для виймання лотка сім-карти у S двадцять п'ять Ultra знаходиться в протилежному боці. S Pen теж трохи змінився. В S двадцять п'ять Ultra з нього прибрали підтримку Bluetooth. В самому смартфоні реле зарядки S Pen залишили, тож надія на те, що компанія згодом таки випустить S Pen Pro з підтримкою Bluetooth, все ще жевріє. Ззаду у нас розмістився блок камер та спалаху. Рамку навколо об'єктивів збільшили, і тепер вона не прилягає до корпусу. Рішення цікаве, але вангую, що туди буде забиватись пилюка. З іншого боку, я не знаю ні одну людину, що носила б свій смартфон без захисного чохла, тож не те, щоб в реальному житті ви це помітите. Вага смартфону складає двісті вісімнадцять грамів, а товщина вісім і два міліметри.
З непомітного, але присутнього Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири та підтримка всіх стандартів мобільного зв'язку, включно з п'ять джі. В лісі, хоч волинському, хоч тропічному, теж не заблукаєте. ес двадцять п'ять Ultra вміє спілкуватись з усіма можливими супутниками навігації. За автономність тут відповідає акумулятор з ємністю в традиційних п'ять тисяч міліампер годин. Його вистачить на день стандартного використання з п'ятьма годинами екранного часу. Смартфон підтримує дротову зарядку з потужністю в сорок п'ять ват, до п'ятнадцяти ват в бездротовому режимі та чотири з половиною вати реверсивної бездротової зарядки, щоб підживити ваш годинник чи навушники. Я поки носив Galaxy Watch чотири, то часом користувався цією фічею поза домом, бо ж від звичайної чи зарядки годинник заряджатись не хоче, а от від смартфону, будь ласка, тож можна не боятись втратити, наприклад, зарядне в подорожі. Спереду смартфону розташувався красень Dynamic ел ті пі о AMOLED два ікс екран з діагоналлю шість цілих дев'ять десятих дюймів. Панель має роздільну здатність три тисячі сто двадцять на тисячу триста сорок пікселів та співвідношення сторін дев'ятнадцять з половиною до дев'яти. Частота оновлення тут від одного до ста двадцяти герц, тобто він підтримує ві ар ар. Пікова яскравість цілих дві тисячі шістсот ніт, що дає просто нереально круті результати при перегляді ейч ді ар контенту та можливість спокійно бачити, що ж відбувається на екрані навіть в яскравий сонячний день. Практично будь-що на цьому дисплеї викликає захват, будь то ігри, фільми, серіали чи просто YouTube. Ех, мені б дисплей з такою панеллю на ПК. Згори екрану у нас знаходиться виріз під фронтальну камеру, а знизу зона дактилоскопічного датчика. Відбиток розпізнається доволі швидко, я б не сказав, що є якась відчутна різниця з датчиком в моєму Flip п'ять. Таке враження, що воно спрацьовує довше суто за рахунок анімації. В будь-якому разі, якщо не драгрейсити їх між собою, то нарікань немає. Екран захищений найновішим та найкрутішим протиударним покриттям Corning Gorilla Armor два. Також в екрані присутній датчик сили натискання для роботи з S Pen. Він має polling rate в чотириста вісімдесят герц та роздільну здатність чотири тисячі дев'яносто шість ступенів натискання. Таким чином, затримка введення складає всього дві цілих вісім десятих мілісекунд, і ви отримаєте такий собі ефект натурального письма ручкою чи олівцем по паперу, коли лінія моментально з'являється в місці натискання без якогось пролагу. Також для всіх охочих трохи зберегти заряд акумулятора чи отримати більше продуктивності в іграх, Samsung дає можливість обирати роздільну здатність вашого дисплея від нативного к'ю ейч ді плюс до Full ейч ді та навіть ейч ді. Але на відміну від попередників, ес двадцять п'ять Ultra має покращений ProScaler, що додасть деталей та чіткості на зображення за допомогою ШІ, ну такий собі місцевий ді ел ес ес. За замовчуванням, до речі, екран стоїть на середньому налаштуванні.
Власне, одною з фішок, які наразі можна помацати лише в представниках S двадцять п'ять лінійки, є оновлена оболонка One U I сім. Окрім переробленого дизайну, ми отримали кілька нових віджитів, як то Now Brief, панельку Navbar знизу екрану блокування та тісну інтеграцію з асистентом Google Gemini, який тут вміє в комплексні фонові дії. Скажімо, спарсити текст відео на Ютубі, яке ви зараз дивитесь, і записати дані звідти в Samsung Notes, чи загуглити щось, і на основі цього створити подію в календарі тощо. Штука цікава, і я з нетерпінням чекаю, коли вже оновлення з One U I сім долетить і до мого смартфону. Також ми отримали купу шиїшних приколів для камери, про що трохи згодом. Враження від One U I сім у мене стримано позитивні. На жаль, через обмежений час я не можу однозначно оцінити, наскільки корисним є, наприклад, те саме зведення дня зранку. Але за кілька днів, які смартфон у мене був, воно прикольне і не напрягає. One U I сім достатньо схожа з попередницею, щоб не загубитися і всі звичні речі були на звичних місцях. Але ті чи інші поліпшення та зміни викликають захват та бажання знаходити, що ще десь помінялось, ніби це якісь великодки в відеогрі. Не знаю, як вам, а мені таке подобається. Завдяки тому, що у S двадцять п'ять Ultra є режим DeX, підключивши цей смартфон до док-станції, ви отримуєте повноцінне робоче місце з браузером і багатозадачністю. Особисто мені для отакого от блогерського формату роботи, чи навіть для основної моєї роботи, за очі вистачить S двадцять п'ять Ultra з клавомишею та монітором. Сів собі, музичку на фоні включив, відкрив браузер чи підключився до віддаленої робочої машини і сиди працюй, пиши тексти чи тестуй робочі ен де а штуки. Так, змонтувати відео так само, як і на своєму П К, у мене навряд вийде, поки що. DaVinci Resolve для A R M архітектури вже є для Windows, тож хто зна, може і до Android у них руки дійдуть зробити порт. Якщо ж працювати набридло, то завжди можна і пограти. Камер тут цілих п'ять штук, якщо рахувати фронтальну. Фронталка тут має дванадцятимегапіксельний сенсор з діафрагмою еф два і два та фазовим автофокусом, чого достатньо для селфі чи для того, щоб дія вас впізнала. А от основні камери... Ух. Основною камерою є двохсотмегапіксельний ширік з двадцять чотири міліметри та еф один і сім лазерним автофокусом і оптичним стабом. Найголовніше особисто для мене тут те, що за замовчуванням вона працює в режимі Pixel Binning і знімає в дванадцять мегапікселів, але з меншою кількістю шумів, завдяки об'єднанню кількох пікселів сенсора в один. За нею іде п'ятдесятимегапіксельна перископічна камера з фокусною відстанню вже в цілих сто п'ятнадцять міліметрів та діафрагмою еф три і чотири, фазовим автофокусом, оптичним стабом та наближенням п'ять ікс. За просто телефото, а не супер-дупер ультразум, відповідає десятимегапіксельна камера з фокусною відстанню в шістдесят дев'ять міліметрів та еф два і чотири. Там теж є фазовий автофокус, оптичний стаб та зйомка в три ікс. Ну і закриває цей парад п'ятдесятимегапіксельна ультраширококутна десятиміліметрова камера з діафрагмою еф один і дев'ять та кутом огляду сто двадцять градусів.
фазовим автофокусом та лише електронною стабілізацією. Так звана обчислювальна фотографія вже давно перетнула межу достатньої для дев'яноста дев'яти відсотків людей якості. Тож, якщо вам подобається те, як смартфони Samsung обробляють свої фото, то S двадцять п'ять Ultra не розчарує і покаже відмінний результат. Найбільший профіт для мене особисто тут навіть не в наявності цих модулів чи їх кількості мегапікселів, а те, що Samsung вирішили долучитись до гонки озброєнь відеографів та додали в камеру можливість записувати відео в лог профілі, її треба фарбувати на пості. Чим це круто? Ну, окрім очевидних стилістичних приколів, найголовніше тут це збільшений динамічний діапазон. У вас записується набагато більше інформації, яку просто треба правильно витягнути з кадру на пості. Ну і сама кількість кольорів теж підвищилась. Маємо десять біт відео проти традиційних восьми, тобто всього у шістдесят чотири рази більше можливих відтінків кольорів. Звісно, чотири ка записом нікого не здивуєш вже років десять як, а чотири ка шістдесят років п'ять так точно. Тут же у нас є можливість запису в цілих вісім ка при тридцяти кадрах за секунду на всіх задніх камерах, окрім десятимегапіксельного телефото. І, на відміну від S двадцять чотири Ultra, система спокійно вивозить одночасну обробку усіх трьох камер, тож можна між ними перемикатись на льоту. Загалом якість фото та відео ви самі можете зараз оцінити. Всі кадри, де на екрані не було видно Samsung S двадцять п'ять Ultra, були зняті саме на нього, якщо у спливачці не було вказано протилежне. Ну і що приємно, якщо ви помітили, то відео зі смартфону не сильно відрізняється кольорами, бо я можу фарбувати все плюс-мінус однаково і матчити футажики Ultra з моїм Blackmagic Pocket чотири ка. І раз я вже заговорив за професійну відеокамеру, то варто згадати, що разом із можливістю писати лог, режим професійне відео в додатку камера отримав класичні для індустрії оверлеї, як False Color та Zebra для об'єктивної оцінки експозиції в кадрі. Нового прев'ю лутів поки немає, але враховуючи те, що це перші спроби Samsung в такий тип зйомки, то я впевнений, що це з часом додадуть. Окей, зняли, а що далі? Може, у мене там десь машина на фоні проїхала і звук зіпсувала? Для цього Samsung у One U I сім додали нові ШІ функції, на кшталт керування звуком, де Galaxy A I проаналізує звуковий ряд, і ви будете мати окремі повзунки на різні типи звуків у вашій аудіодоріжці. Музика, голос, фоновий шум, вітер тощо тощо, які можна крутити як в меншу, так і в більшу сторону. Виглядає це приблизно ось так.
Тест фронтальної камери та звуку, і, власне, після цього обробки Galaxy A I цього ж звуку. Ми стоїмо на перехресті, тут у нас їздять машини, щось ще шумить.
Ну і тепер після маніпуляцій з Galaxy A I.
Тест фронтальної камери та звуку, і, власне, після цього обробки Galaxy A I цього ж звуку. Ми стоїмо на перехресті, тут у нас їздять машини, щось ще шумить.
Власне, ви самі все щойно чули.
Всередині S двадцять п'ять Ultra у нас знаходяться Snapdragon вісім Elite for Galaxy з відеоядром Adreno вісімсот тридцять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт до одного терабайту пам'яті постійної стандарту U F S чотири крапка нуль. Приставочка for Galaxy в назві проца говорить про те, що він розігнаний відносно референсного Snapdragon вісім Elite на сто п'ятдесят мегагерц, що дає приблизно сім відсотків продуктивності. Це небагато, але це чесна праця.
В Geekbench шість він набирає ось стільки от тугриків. І для порівняння мій Flip п'ять має ось такі результати.
Але давайте вже про найцікавіше, а саме про ігри.
Я запускав тут Call of Duty Mobile та Diablo Immortal, і все йде супер. Результат ви бачите на екрані. Та ж Diablo Immortal спокійно тримає шістдесят кадрів з усіма графічними приколами, включно з рейтрейсингом. Відеокарта при цьому навіть не на сто відсотків навантажена, а процесор так і взагалі чилить десь на тридцяти відсотках.
Але мобільні ігри — це занадто просто, а я трохи то його. Тож я вирішив, що час перевірити, як тут справи з емуляцією.
Half-Life два, той що оригінальний без ар ті екс, іде на Samsung S двадцять п'ять Ultra ось так. сто двадцять кадрів на хай-пресеті з просадками до ста п'ятнадцяти в найважчих моментах. Щось старе на кшталт пі ес пі чи GameCube емулювати сильно толку немає, воно прекрасно працює і на моєму Flip п'ять. Але окей, як щодо чогось більш актуального? Вашій увазі представляється сучасний, але доволі простий Viewfinder, який я так і не допройшов на своєму Steam Deck. Також я був запустив Kirby and the Forgotten Lands з Nintendo Switch. Вони працюють непогано. Як і в будь-якій сучасній грі, у нас є нюанс з компіляцією шейдерів, але як тільки ви пройшли цей етап, все грається просто чудово. Наостанок я вирішив добити себе і всіх, тож вашій увазі представляється безлактозний крайзісозамінник Геральт із Рівії власною персоною у Відьмак три Дикий Гін. Маємо більше тридцяти кадрів за секунду без особливих просадок і не в режимі картоплі, як це заведено на Nintendo Switch,
а на повноцінних середніх налаштуваннях, бо це ж пе ка-версія гри.
Сказали б ви мені рік чи два тому, що таке можливо, я б навряд би вам повірив. Так, в іграх поскладніше, у нас телефон прогрівається до сорока градусів на корпусі під час навантаження, але це якраз ліміт сорок градусів, тож його спокійно можна тримати в руках.
Охолодження зі своєю задачею справляється, тут взагалі без проблем.
Якщо ж вам буде цього замало, завжди можна пограти в будь-що з вашого П К чи консолі через стрімінг.
Заодно і заряд акумулятора додатково збережете.
AMOLED-екран перетворить будь-що на захопливе видовище, це, ну, однозначний факт.
Загалом S двадцять п'ять Ultra недаремно є флагманом серед флагманів. Всі найновіші фічі, найкрутіше залізо та інші най-най-най штуки випробовуються саме на ньому, щоб потім з часом дійти і до пристроїв попростіше. Якщо вам треба безкомпромісний пристрій у форматі моноблоку, то вам за адресою. Якщо ви хочете грати в найкрутіші ігри чи знімати найякісніше відео для своїх рілзів, тіктоків, Не купуючи при цьому окрему фото-відеокамеру, то теж. Якщо вам треба більше п'яти тисяч махів батареї, то тут, звісно, вже вибачайте. S двадцять п'ять Ultra не ваш бро, бо після Samsung Galaxy Note сім компанія не ризикує експериментувати з акумулятором. Якщо ж ви просто гік і вам подобається піпати все нове, чи ви цікавитесь тим, куди рухається цей світ та чого очікувати від всіх інших смартфонів у наступні кілька років, то Samsung S двадцять п'ять Ultra вартий і вашої уваги також. Пишіть у коментарі, яку фічу з вище перерахованих сьогодні ви хотіли б у своєму смартфоні. Якщо ж такої не було, напишіть про це теж. Можливо, інженери та аналітики Samsung побачать вашу ідею та втілять її в життя у наступних представниках серії Ultra. Недаремно ж у компанії є ар енд ді офіс в Україні. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і дизлайк, якщо ні. А у мене на цьому майже все. Всім, хто додивився аж сюди, я про вас не забув, відповідаю. Обидва відео зняті на Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Просто одне з них на стоковий додаток камери від Samsung Vlog профілі з використанням лута перетворення від самих Samsung, а інше на Blackmagic Camera for Android в Rec двадцять двадцять. А от тепер точно все. До зустрічі на порталі та на каналі PlayUA. Па-па!